Зараз до слова запрошу Микола Романович Шпаковський. Він замовив обід, а я його покликав, і він же в нього вистиг. Ну і, коротше, зараз я вислухаю після вечора.
Це був сніданок взагалі-то. Вперше мушу читати на шлунок.
голодний шлунок. Будеш сьогодні без
Ну, зато в мене чарка коньяку там є, не розпочата. Вона вагітна трамваєм. На піднебінні у неї зірки, і коли вона засинає, будяться її хом'яки. На ронделі шкварчало сонце, у шафі живе карнавал. В маршрутці розгулював простір, ти знов зупинку проспав. Черниці чавили чорниці, п'яниці пішли на п'єци, а серце прошите спицею, якою вона в'яже светри. Автобус приїде швидше, якщо запалю цигарку. Так сталося, що моя тиша втекла у її кавоварку. Вона вагітна трамваєм, і на піднебінні у неї зірки. І таке відчуття, ніби знаєш, що вже зайшов за буйки. Я якраз останній вірш. Мене надихнув якраз був Юрко Завадський з Матевушуком, коли ми виступали в бібліотеці, впізнаю знайомі обличчя. Ви там сиділи ззаду, я пам'ятаю.
Кого ти забуваєш, ти мені скажи.
Ну, часом пам'ятаю людей. У прірві відчаю темного абонент стає недоступний. Витри той номер, забудь його, змирись. Це тривала розлука, як чорне переходить у біле, мов благання, щоб відпустити. Це світ особистий наш кілер. Я приніс тобі квіти і квитиме. Зараз щось. Місяць він круглий, молоко то є біле. Трикутник трикутний, дебіли, дебіли. От що ви любите. Деколи знаходиш на собі синці й не знаєш, курва, від чого. Фізика б'є по тобі, старий, не забудь із себе вибити мотлох. Думаєш, що ти вже настільки дорослий, що можеш завести кота або жінку. Пожежники вдосвіта гасять горілку і понеділок, а в тебе нема ні копійки. Та й серце на грудях, як камінь, потопаючи, хапаються леза. Найперша любов гарує в Італії, остання любов виготовляє протези.
Цілуй її подумки, подивом прянощів наскрізь пронизану, мовчки цілуй її, як непорушні дискусії із зорельотами, співай їй тишею, розлитою на крепдешині глінтвейном, сплячки майнули із квітнево-вітальними риндами третіми. Кохання, полковнику, справа дивовижно військова й дієва. Ти став на червоне і чорне, так ніби видихаєш востаннє. Купання у гейзерах, опівнічних й солоних, як скопища сновидінь Вероніки твоєї й поснулих на мурах найманців. Затиснені звуки волинки котяться кільцями, а ти рабам роздаровуєш усіх зужитих повій, ти не рахуєш зозуль і зірок, що між віттям, і мудрість свою укріпити силкуєшся війнами. Капризи, підлизи і хмиз, принцеси, відьми і хвойди, витискання соку з беріз, королівство твоє на болоті. Гріхи влазять в життя, якби то вила в копиці сіна. Пекло тебе пекло в літа, коли сала не давали свині, а тепер виціловуй Вероніку, жінку, що твою дитину носить. Звіздарі дали шиї свої, щоб родиться хлопчик. Вона прагла аборту, їй снилася порожнеча, скажи мені, небо, звідкіль її втеча, куди пригорнутись їй в разі прокази, коли вона відверто скаже тобі, ти знов мене не довів до оргазму. Ви не позасинали, а я ще не ївся. На якій сторінці, Завадський? Раз ви любите такі живі, то я... Помолись за батька Сталіна і за Леніна прошу, помолись. Все, що ми маємо, вони дали нам процвітання, добробут і сить. Молися Богу російською, йому буде так зрозуміліше. Виховуй дітей тільки різкою, хай будуть трохи покірніші. Попрохай водія брудної маршрутки, нехай увімкне шансон чи Буланову. Ні важна, чи вийдеш ти тамкай, чи тутки, важна є закалка і трава валер'янова. Куди б ти не йшов, завжди будуть зігрівати тебе, завжди та всюди.
Три набиті на грудях наколки: Кирил, Медведь і друг їхній Путя. Пом'яни своїх визволителів, що своє життя віддали за тебе. Вони вже тепер небожителі. Випив і занюхав хлібом чи кедом. Найкраща засмага в Сибіру. Поїдеш туди на екстра екскурсію. Влада не викликає довіри. Російською ж розмовля, Білорусія. Вдома собі гелгочи з телевізором і висилай есемески на шоу талантів. В житті ніколи не буває запізно. Найкраще життя триває ВКонтакті. Чи то мова твоя не така солов'їна, чи то трепетно так приходить біль. Твій прапрадід заповів тобі вила, а в тебе просто Жигуль, а не кінь. Не слухай нікого, ні Андрюхи, ні Міська, віддай все державі і навіть не ний. Навчись розмовляти російською, навчись, адже ти не тупий. Щось наостанок таке.
Та я наостанок почитаю.
А що ти знаєш?
Виступив Микола Шпаковський. То, що я знаю.
Так.
Так?
Так. Може, ще раз?
Місяць він круглий читав?
Читав.
Дуже добре. Я ж не чув. Що тепер робити?
Ну, то що робити? Плакати? Ну, Чекай, чекай.
давай книжку.
Ти мого почерку не знаєш.
Місяць він круглий, молоко то є біле, трикутник трикутний, дебіле, дебіле.
Я перекушу, вернусь і ще вас послухаю так само.
Давай йди, бо воно вже там застигло, я тільки вже.